Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам один цікавий будинок, який знаходиться на свалці. Саме на тій свалці, де ми знаходимо псіну, над рейдером яких вона розірвала. Ну, або він, це, здається, кобельок. Так ось отут, на самій цій свалці, з'являється ось отакий от наш будиночок. Для того, щоб він не мігав фонариком, ви побачите, як він гарно мігає. Для нього потрібен фосе. Тоді оця загородка, вона не буде мігати і в неї буде нормальний колір. Здається, зелений має бути колір. Але і без фосе загалом все цілком працює. Тут у нас є от міні-лабораторія, вона працює, ніяких проблем з нею абсолютно немає. Тут у нас є лікарня. Все, що тут бачите, це все декорації. Тобто ви можете її спокійно користуватися без якихось проблем. У нас тут є диванчики, є у нас тут радіо. Тут у нас просто декорації на оці от, якби свалка, вона і є свалка. Безпосередньо в цій загородці, яка у нас мігає світлофором, тут у нас знаходиться матрас і холодильник. От ви бачите, як воно гарно мігає. Це все от абсолютно працює без проблем. Ви можете спокійно користуватись. Да, воно ось отак от цікаво світиться, незрозуміло яким кольором. Трошки нервово на нерви діє. Але загалом воно ніяк не впливає на гру. Я не помітила тут якихось багів, FPS тут не падає, не заїкається, не лагає. Гру, слава Богу, тут на цьому місці не викидує абсолютно. Ну от, мігає трошки, ну це таке. Це не саме страшне, що може бути, я думаю. Ну, трошки помігало, ви тут переночували і спокійно пішли собі далі. Для зберігання речей, ну, особливо місця я тут не побачила, що тут можна було речі зберігати. Хоч це і дивно, тому що свалка якби, таке місце, де ви точно щось знайдете і має бути щось для зберігання тут. Але от немає тут якихось ящиків, шафок і там подібного, де можна зберігати. Ну, або вони з'являються тільки з фосе, тому що я принаймні їх не знайшла. Можливо, якщо буде стояти фосе у вас, то там якісь шафки з'являться. У мене їх немає. І загалом вони мені, в принципі, не потрібні, тому що якби багато будинків у мене не було, але я все зберігаю в будинку Магатоні. От у мене цей будинок, він якби основна база, де всі речі зберігаються повністю.
Ключ тут просто не потрібен, тому що ви побачили самі, тут знаходяться ось такі ворота, які закриваються на гачок, і тому ключ тут просто не треба, <clears throat> як в інших будинках. Також у цього будинку є мітка на мапі. Ви завжди можете просто напряму, ось як бачите його назву, біля свалки, ви можете напряму сюди перенестись. Вас переносить прямо от під ці ворота. Відразу ось тут. Ось сюди ви переноситесь. Тобто можете спокійно зразу зайти, переночувати і потім далі побігти по своїм справам. На цьому загалом все. Більше тут нічого цікавого такого немає. Мод простий, працює без проблем. Сподіваюся, що вам сподобалось. Лінк на мод я залишу під відео, як завжди. Всім дякую.